Усім привіт, доброго дня. У нас тут десь має бути вже ляпнути. Передавало, що не буде дощу, але має ляпнути. Переїжджаю на цю поле сої. Помните, не ГМОшна соя, та, що я планував, щоб хоча б десь по тоні має дати. Коротше, оте поле, де було, де я приїжджав сіяти, де місяць сходила соя, де я там в мене насморк був, в загальному дала по 3 тони чистої. Там попереднє відео я знімав. Зараз переїжджаю, коротше, на оцю сою, де типу не ГМОшна. Планую, що вона тут десь до 2 тонн точно дасть. Ну, вам скажу там, бо вона тут підтягнулася і така налилась. А от прийшлось їхати, вже не відцепляю жатку, треба їхати там за посадкою, хай вже вибачить мене там невеликий холдинг. Тут так трактор їхав, якийсь топтав. Коротше, нагорали хлопці, дивіться, якої брили, бля, я не знаю, що вони будуть з нею робити. Це просто фантастика. Нащо горати, якщо от таке, вон, бачу, той трактор там і горе, ну нічого. Горе, рвуть трактора, блядь, роблять брилу. Так, заходимо зараз на цю сою, зараз батю відправлю за обідом. У нас, коротше, ще остався десь буквально день до вечора, походу, і там передають дуже сильні зливи. Ну, коротше, скільки заберемо, стільки заберемо. Ще дуже багато сої молотити, але ми привикли і молотили колись сою і в січні, і все було чики-піки. Так що тут така справа. Не забувайте підписуватись, дуже сильний вітер дує, бачите, такі, ну, аж, коротше, чуть ветки не падають. Зараз, коротше, ми вон запускатися будемо і вперед. Далі. Коротше, цей. Будемо працювати, якщо все буде хорошо. Вибачайте, там пишуть деякі, що відео чим довше знімай. Не можу, в мене немає, ну, часу на ті довго відео знімати. Ну, немає часу просто. Тут не встигаєш поїсти, а про які там відео вже говорити, коли ти не встигаєш поїсти. Зараз от згадав, треба батю відправити, зараз за обідом, за соляркою відправлю, коротше, то може щось привезе поїсти. Всім до побачення. Всім пока.